Дехто кохання. Далі побачимо.
Це класно. Наскільки приїхали, чи будуть займатися?
Браво! Знаєте, ми люди військові, ми кадрові військові, тому коли команда поступить, то ми, ми готові далі виконувати наші службово-бойові завдання.
А в цій поїздці де були, які завдання виконували?
Ми були в найгарячішій точці, згідно Р Н Б О, село Кримське.
Скільки часу ви пробули там?
Бачу на вашу реакцію місяць. Місяць ми були якраз от від самого початку, тільки коли село стало нашим, ми займали перший рубіж оборони. Тобто між нами і сепаратистами було тільки декілька метрів. Ну, я думаю, що свою місію ми виконали.
Минулого разу, коли ви поверталися, то е, сказали, що сто днів просто е, можна викреслити з життя. Зараз е, ці слова можете якось доповнити чи перефразувати?
Ви знаєте, ми ніколи ці дні, які пройшли, ніколи життя не викреслили. Такого не забувається.
Є ще у когось питання, колеги?
Що саме було, ну от якісь найяскравіше за цей період?
Найяскравіше, ну дивіться, місяць у нас постійно були обстріли. Найяскравіше, коли у нас з дев'ятої ранку до п'ятої ранку шістнадцять разів мінометами обстрілювали. Дуже яскраво було.
Така що земля була, що земля аж горіла, там просто не було.
Ну, коли нас мінометами почали обстрілювати, да, було дійсно таке, що я ніколи в житті не бачив такого, щоб мокре болото, от земля, вона горіла. Дійсно, вона горить, повірте мені, горить.
Варто, воно те, що відбувається там зараз, це варто робити? Ну, кажуть, що може хай би вони там собі самі, а ми самі, чи...
Як нам дати опір їм? Що потрібно для цього? Ви там
Чесно я вам скажу, якщо та позиція, яку ми місяць так тримали, буде втрачена, гріш нам ціна. Ми не для того там є поранених і бойових офіцерів наших потирали, для того, щоб хтось здав ту позицію. Її потрібно тримати і рухатися постійно вперед. Тільки вперед, вперед, за нами перемога. Повірте, буде за нами перемога, буде!
Володимир, скільки бій...
Дякую.
Героям слава!
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Скільки бійців повернулося, скільки часу і чого вам бракувало там для оборони?
Нам чого бракувало? Та ви знаєте, нічого, на все.
Назвіться, будь ласка.
Скільки вас зараз повернулося? Да, і
Ну, чесно, не пам'ятаю, не можу вам сказати.
представтеся, що ви.
Я капітан Логвиненко Володимир Юрійович, командир даного підрозділу гвардії.
Знаємо, що у вас маленький син, якщо не помиляюся, да? Чи діти?
Так, це моя дружина.
Перше, що тут вже в відпустці з сином, як час пройде?
Ну, не знаю. Чесно, не знаю, тому як уже вийде. Давайте я вам сьогодні кажу, кращий сюжет буде. Не дивіться на мене, кращий сюжет буде на плацу, повірте мені. Кохання з лінії оборони привести не так просто. А там хлопчина мій буде.